Добрий день, пані та панове. Я знайшов новий екзистенціальний ужас на своєму комп'ютері. Під назвою тут нема назви ніде написаної POV. Що це значить, я вже забув. Там щось було про владу, коротше. Коротше, отака от ігра, супер-мега крутий конкурент Half-Life. Зараз ви зрозумієте чому. Не буду вам спойлерити. Так. Створивши гру, ми можемо помітити отаке от красиве поле, яке се закінчує там. Це, до речі, моя перша гра та на так називаємому Easy, тобто Easy FPS Editor. Моя перша гра, яку я робив десь, може, 12, 11, хер знає коли. Тут у нас отакі от всякі дерева, які я малював у криті. От тут все, що тут ви бачите перед собою, оце все я сам малював, собственну персону. Я думаю, що це шедевр, чесно кажучи. Ну, це шедевр. Так. Ну так, я зараз мало звуку дам, а то щось прям тихо. Тут ми бачимо всякі такі от стіни і наших охранничків, які 100% не є барні. І отакі от круті двері. Є, ма, це ж у нас вчоні. Вчоні у нас тут є круті, яких я сам з персону малював. Форму, які я 100% не брав з гугла. Ні, ну якщо серйозно, якщо серйозно. Ну це я робив сам методом тика на ізічі. Ну тому думаю, що вполне собі достойно, ні? Кажи. Чи може опять опозорився? Ладно, похер. Поки що мало погуляємо по тому всьому. По ту всій White Mesa. Я поняв. От, значить, наша тут White Mesa. А от тут я тягну, що якщо підійде до ученого, то буде екзистенціальний ужас.
Oh hello Mr. Dickle, we are very happy with him. We are almost able to do everything with the world E952. Even walk along the corridor to do this. This is your task, isn't it?
Ну, от тут ви поняли, що от, ну. Та отак от було тоді все.
Mr. Dickle, you are on time, press the button.
Що ж, починаємо це все, дивіться, які у нас тут всякі, тут у нас є така ще вентиляція. Ні, ну це, ну, от ті от чупакабри, вони виглядають дуже даже гарно.
Оп, а, монтировочка, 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 монтировочка. Йой-йой-йой, як я налякався. Тут у нас з нами ця чорна смерть ходить. Ні. Все. Б'ємо, б'ємо. Чекай, яка жорстка сирена. Отак от краще, все. У нас тут звуки монтировки. Ну, тоді багато звуків з Half-Life використовані. Ну ладно, забудемо це. Як ви бачите, у нас тут була якась червона хернюшка, яка нам. У нас тут це на хедкрабу. А от і наші зомбі. Їх же та хернюшка з'їла. А чого я взагалі тут звук використав? Ладно, насрати. Так, у нас тут це з нами чорна смерть ходить ззаді. Ні-ні-ні, іди, іди сюди, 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 іди давай, геть, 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 геть. Молодець, молодець, іди геть, іди геть, геть. Даже не думай про мене. Не думай про мене. Даже не думай про мене. Давай, підійди краще сюди. І тепер ми опять ліземо в вентиляцію. Де ми зустрічаємо нашого сплюснутого ученого. Що нам скаже сплюснутий учений?
They parasitize people, all who want to save themselves, they are just clowns. Well, you are special, I believe in you.
Клоунс.
If you is a then it is a gift.
А ти сам клоун! Он типу так, що це говорить, типу, що ти, які намагаються себе спасти, ну, у кого погані проблеми з англійською, типу, отак, що ви хочете себе спасти, от ті, що себе спасають, то от ти клоун, а от ти герой, бо ти йдеш всіх спасати. А он, бляха, муха, сам клоун, там сидить, нічого не робить. Тут у нас запретна зона. А ну, от у нас таке от теж чудо-юдо. Ну, насрати, насрати. Йдемо вперед. По вентиляціям. Так.
Це от був тот момент, коли я тільки узнав про Easy, йо, ну, про Easy FPS Editor. Тільки про нього узнав, почув, а до цього я ще був сидів у RGM. От там я ще сидів у тому RGM, там я ще деградірував у ньому. Так. А я, короче, я тут, як тот грок робив, короче, у блендері. Йо, я, короче, робив, оце два кубики, це два кубики, яких я обвів далі у криті. І в мене вийшов оцей от прекрасний пістолет. Я ще тямлю, тут щось з своїм інтернет-другом щось робив. А де музичка? Ну, музички, я так поняв, не буде. Я тямлю, просто я сюди ставив музичку. А, ні, був якийсь такий баг, за якого, типу, музичка гралася на других картах. І за того багу я, короче, тут забрав музичку. Щоб вона не гралась на других картах. Ну, взагалі, де? Ну. Зараз як вискочить звідти. Ні? От ти там, ну. Ну де дебіл? Дай мало до тебе підійду. Давай, давай, я тебя жду. Я дивись, стриптиз танцюю. Давай, мразота. Ну там застряв, що ли? Він реально там застряв. Як я так угораздило? Ну окей, значить там сиди тепер, мразота. Скучай, скучай. Було би круто, якби ти за мною бігав. Тоді цю ідею мені тот самий інтернет-друг предложив. Типу, щоб він сидів тут за мною всюди бігав, ну. Щоб ми вентиляції, короче, брали по вентиляції лазера і тікали. У тої херні. Вот. Ну, вообще прикольна ідея. Я хз, чого воно поламалося, може то із-за того, що я запускаю на новій версії, там альфа-версія, йо. Я запускаю на альфа-версії, а та ігра робилася ще на 1.10, коли я тільки скачав Сітча. Да.
Неловке мовчання. Дуже-дуже неловке мовчання. Страшно неловке мовчання. Рекордно неловке мовчання. Ми вже вилізли звідси. І тут ми можемо бити тих от мразот. Їсти аптечки. Так. А от і наш Сіті 17. Йокай мене! Я тут устрою, мама, шутинг. Постав! Так. От тоді бачите тут от херню на тому? Та... От, коротше, от тут от можна ззаді того побачити, коротше, ті очертання тих зомбарів, які от сюди ходять, коротше. Ото ідея теж мій інтернет-друг предложив, типу, щоб, коротше, вони приклеїлись так ід стіні, там, коротше, появлялися яйця, да, у них там. І після того вони, коротше, так, типу, розмножалися до тій херні. У мене ще була ідея, типу, зробити так, щоб, ну, от ті от паразити вони були розумні, зомбі були розумні. І щоб вони, коротше, і придумали спосіб, типу, спеціально грати так робити, щоб от брали цивільних людей, заражали їх тими от мразотами, які тут нам бігають. Я тоді не знаю, чого я так зробив, щоб вони виглядали як таке от. Бо це по факту більш желе неподобна херня, чим, ну, таке от бігло. Вроді б є вперед іти, по пам'яті. Да. Вот. Може там, типу, такі от білі шарики, то є яйця таке, і воно там буде, типу, так вирізати, і так, і блю-блю-блю, і все. І будуть так все розмножати ці штуки. І от. І ті розумні зомбі придумали спосіб, щоб таким... Опана. А я вже туди вмів читати мануал? Круто. Я вже тут вмів читати мануал. Так, ну окей, раз так. Якщо я читаю мануал нормально, то окей. То прекрасно. У мене завжди це був талант.
Тут зараз має бути якась херь. Не знаю, як та херня це знаю у Half-Life, вона із Half-Life 2. Зараз ви хочете все побачите. Так. От воно. Ну по нас стріляє. Щось там дуже висока людина, конечно, у тому. От. Half-Life 3. І ти зараз предлагаєш з тої криші скинутися? Кольку. Так. Ну, я такого жорсткого крім тої хрені нема у нас тут. Давай прийдемо туди.
Hooray, Mr. Dickle, you are alive. A new AI race has appeared. They were created by zombies. Come on, I'll tell you more.
Коротше, отут ми беремо, типу, ви зверху пригаємо, да? Отак от. Знаєте чому? Отут стоїть тригер. Отут стояв тригер, який нам треба було зачепити, щоб почався текст. Бо я не знав про те, що карти, типу, можна запускати скрипти, коли тільки запускаються карти. Я про таке навіть не думав. Так, підходимо до них. Ні?
In short, zombies know what their victims know. That's why they created AI. Your task is to break the AI system so that it kills zombies and doesn't work for them. Wait, wait, some zombies can even shoot guns.
Оце, кстати, реально класно виглядало. Ну ладно.
Oh, I accidentally overheard the conversation. I'm so glad. I made a new suit that runs on uranium. It's behind the door.
От і кінець. На цьому і закінчилась наша ігра прекрасна. Бо я просто вигорів і не знав, що робити далі. Може, то і кращому, бо я би не зробив до того воно до кінця. І уж точно би його кудись не виклав. Хіба що на ModDB би виклав його. Вот такий у нас є безплатний Half-Life. Поіграв від душі, конечно. Добраніч, містер Декаре. А Гордон Фрімен най плаче в сторонці.